Криваве застілля. На Прикарпатті унаслідок конфлікту загинув чоловік. До правоохоронців звернулася мешканка села Княжолуки. Жінка повідомила, що невідома особа завдала її сину тілесних ушкоджень. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група.
Поліцейські встановили, що третього лютого близько опівночі між двома чоловіками, які разом вживали алкогольні напої, виник побутовий конфлікт. Під час сварки один з учасників завдав іншому тілесні ушкодження, а саме ударив обличчя. Внаслідок цього потерпілий втратив рівновагу, впав та вдарився головою в підлогу. Чоловіка госпіталізували до медичного закладу. Проте, попри зусилля медиків, врятувати життя чоловікові не вдалося. Наступного дня він помер у реанімаційному відділенні.
Врятувати життя потерпілому не вдалося. Наступного дня він помер у реанімації. Правоохоронці оперативно встановили зловмисника. Ним виявився тридцятип'ятирічний односелець загиблого.
В результаті проведення комплексу оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що до вчинення кримінального правопорушення причетний тридцятип'ятирічний односелець загиблого. Поліцейські розшукали його в місті Долина та затримали в процесуальному порядку згідно статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Суд уже обрав підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою. Досудове розслідування триває. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
До трьохсот тисяч гривень на забезпечення світла і тепла зможуть отримати мешканці багатоповерхівок в Івано-Франківську. Через постійні обстріли енергетичної інфраструктури ситуація в енергосистемі країни стає дедалі складнішою. Аби зменшити ризики та підвищити автономність житлових будинків, місто анонсувало запуск нової державної програми для багатоквартирних будинків «СвітлоДім».
Мова йде про багатоквартирні будинки, причому незалежно від того, чи це О С Б Б, чи там кооператив житлово-будівельний, чи це є управитель приватний чи комунальний. Тобто всі можуть подавати таку заявку. Ось заявка до трьохсот тисяч, залежно від кількості поверхів, від кількості під'їздів будинку. В будь-якому випадку, чи то генератор, який ми зможемо придбати, чи то облаштувати там якісь інвертори, батареї купити. Тобто ліфт можна заживити, щоб ліфт працював, це теж є важливо. Та можна, щоб сходові клітки працювали, знову ж таки укриття, щоб забезпечити. Можливо, якісь інші пункти зробити, де можна буде там, там приготувати їсти, чи там підігріти щось, чи знову ж таки телефони зарядити. А це йде мова про загально такі будинкові речі, які необхідно вирішити.
За новою програмою, каже заступник міського голови, отримати кошти можна швидко і без черг. Уся процедура відбувається онлайн. Після ухвалення рішення фінансування надходить протягом сорока восьми годин. За ці гроші мешканці можуть самостійно обрати та придбати необхідне обладнання від дизельних і бензинових генераторів до сонячних панелей та систем збереження електроенергії.
Є перелік документів, Там, відповідно, технічний паспорт треба буде подати по поверховості, відповідно, оформити протокол зборів мешканців, що мешканці хочуть таку, таку отримати допомогу від держави. Ну і, відповідно, це все завантажити через систему Дія, тобто не треба буде нікуди ходити. І там вже, відповідно, будуть розглядати комісія ці всі заявки і буде просто приходити кошти на рахунок. Далі необхідно буде там, по-моєму, два місяці відчитатися, що ти дійсно підтвердити, що ти купив чи то генератор, чи купив інше обладнання.
До слова, програма стартує в умовах воєнного стану і на першому етапі вона діятиме в Києві та Київській області. Водночас потреба в таких рішеннях є вже по всій країні. Зокрема, в Івано-Франківській міській територіальній громаді програма запрацює вже найближчим часом. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Щоб діти навчалися у теплі та комфорті, міський голова Руслан Марцінків провів традиційну інспекцію, яка цього разу охопила вулицю Івана Павла Другого, Хоткевича та інші. Зокрема, зосередилися на перевірці дитячих садків, а також побували в ліцеї номер двадцять два.
В першу чергу ми перевіряли температурний режим, а також цікавилися щодо гарячого харчування діток. Діти, що у закладах дошкільної освіти, що у закладі загальної середньої освіти, отримують гаряче харчування. Вимкнення світла, звичайно, впливають на роботу, але ми виходимо з даної ситуації. Тобто діти у нас забезпечені гарячим харчуванням в повному обсязі. Температурний режим відповідає усім санітарним нормам. У садочках та у школах тепло.
Попри відключення електроенергії, заклади дошкільної освіти працюють у звичному режимі. Відвідуваність залишається високою, температурний режим дотримано.
Вчора було у нас сто дев'ять дітей. Кухарі справляються, приходять швидше, діти у нас завжди нагодовані, сніданок, обід, вечеря у нас постійно є, незважаючи на відключення світла. Стараємося, щоб дітки були в теплі і нагодовані. У нас тепленько.
Стараємося, щоб діти отримали гарячу їжу, стараємося, щоб було їм тепло, тому що у нас і Т П, і Т П потребує генератора, ми вмикаємо генератор і так в садку підтримуємо температуру відповідання дітей.
Комфортні умови для навчання дітей створили у садочку номер двадцять один «Подоляночка». Минулого тижня заклад кожного дня відвідували близько ста дітей.
Вчора було сімдесят чотири, але так як це понеділок, морози, я надіюся, бо якраз медсестра пішла рахувати діток, що сьогодні буде більше. Годуємо, ми стараємося згідно виписаного нашого меню. Є генератор, плити, наші кухарі, великий їм уклін, стараються, щоб були гарячі страви. І дітки відвідують з задоволенням заклад.
Продовжують працювати й школи Франківська. Вони забезпечені всім необхідним для якісного навчання дітей.
Діти відвідують в школі тепло, ми забезпечені генератором, опалення є досить, ну ви самі бачите, температура в школі нормально, діти ходять, гарячим харчуванням забезпечені. Є паливо, так що таких поки що проблем таких немає з опаленням. Відвідують, є дійсно, що хворіють, але це все сезонно залежить від того, Але так то діти до школи ходять.
Місто докладає всі зусилля, щоб забезпечити безперервний навчальний процес у закладах освіти, каже міський голова Руслан Марцінків.
Сьогодні об'їжджали садочки, школи, подивитися, наскільки температурний режим добрий, як готують їжу. Хочу подякувати нашим працівникам, тому що всі садки і школи сто відсотків працюють. Навіть у відключення світла виходять в четвертій ранку, виходять в п'ятій ранку, працюють, працюють генератори, запас пального, тобто все працює. І дякую дійсно нашим освітянам, педагогам, які працюють, щоб дітей навчати навіть в таких умовах.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Поєднати прогулянки містом із доброю справою. До Міжнародного дня екскурсовода у Франківську проведуть серію благодійних екскурсій. Ініціатива присвячена підтримці гіда та краєзнавця Івана Бондарева, який нині служить у лавах Збройних сил України. За зібрані кошти організатори планують придбати для його бригади десять планшетів для операторів наземних роботизованих комплексів.
У мене в січні загинув мій близький друг на фронті, і якесь відчуття було, що я роблю недостатньо. І написала пост в соцмережах про те, що якщо в когось є якась ідея, як я можу бути корисна, от, то пишіть. І до мене написав наш франківський екскурсовод Іван Боднарів. Він зараз є заступником командира бригади сорок другого, сорок другої бригади. Мені говорять про те, що вони зараз формують новий підрозділ операторів безпілотних роботизо-, безпілотних роботизованих комплексів. От, і їм потрібно для цього планшети.
Загалом у місті проведуть вісім благодійних екскурсій на різних локаціях. Окрім традиційних прогулянок, організатори підготували й тематичні. За їхніми словами, такі зустрічі допоможуть глибше пізнати історію рідного Франківська та відкрити для себе нові, раніше непомічені деталі.
Локації будуть різні, там, по-моєму, три буде оглядових класичних екскурсій, будуть тематичні, буде, наприклад, Франківськ під мікроскопом, про різні такі деталі, які ми не замічаємо, це і люки, і вивіски, і якісь цікаві двері, деталі і так далі. Тобто більш детальніше будуть, для прикладу, від мене буде моя авторська екскурсія, яка буде розказувати про саме людей, які в нашому місті жили, і про наших громадських активістів, які продовжують його формувати і міняти. Будуть також тематичні, романтичний Франківськ п'ятнадцятого лютого до Дня закоханих.
До слова, екскурсії відбудуться не лише у Франківську, одну проведуть також у Коломиї. Щоб долучитись до них, потрібно зробити мінімальний донат. Окрім того, деякі зустрічі передбачають попередню реєстрацію. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Хвиля вірусів Івано-Франківської області зросла захворюваність на грип, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. За минулий тиждень кількість хворих збільшилась на понад двадцять два відсотки. Водночас фахівці зазначають, у порівнянні з минулим роком ситуація залишається стабільною та не перевищує сезонні показники.
Сьогодні ми маємо незначний ріст захворюваності, проте, якщо порівняти з багаторічною е, середнім е, показником захворюваності, то ми маємо зниження нижче багаторічного показника приблизно на п'ятдесят І нижче і під порогу приблизно на двадцять один з половиною відсотки. Пік захворюваності, звичайно, очікуємо, якщо подивитись на динаміку, на поширення порівняно з минулим роком, то у нас в минулому році дев'ятий-десятий тиждень був пік поширення, тобто ріст, найбільший ріст захворюваності і зареєстровано найбільше випадків в тижні. Тому очікуємо і цьогоріч.
Медики пояснюють, морози, перепади температур і нестабільне теплопостачання сприяють поширенню вірусних інфекцій. Найбільше хворіють діти. Нині вони становлять близько шістдесят відсотків від усіх випадків.
Пішли діти до школи попередні ті тижні, і, відповідно, є всі умови поширення інфекції серед дитячого населення, про що я все ж говорила, що зараз, рахуйте, шістдесят відсотків, якщо раніше, коли діти були на дистанційній формі навчання, звичайно, відсоток цей був менший. Зараз він є більший, ну, відповідно, і дитяче населення хворіє більше зараз. Тому що в школах навчаються, між собою контактують і, відповідно, є ризики зараження.
Щоб зменшити ризик захворювання, медики закликають мешканців області дотримуватися профілактичних заходів, тепло одягатися, уникати переохолодження, обмежувати перебування у місцях скупчення людей та за перших симптомів хвороби залишатися вдома. Діана Висоцька, Віталій Мигалацій, телеканал чотириста два. Зимова погода на Прикарпатті збережеться щонайменше до середини лютого. Найближчої ночі в області очікують морози, а упродовж дня незначні температурні коливання. Та вже починаючи з дванадцятого лютого погодні умови зміняться. До регіону надходитиме відносно тепла повітряна маса з Атлантики.
Сьогодні десяте число, з десятого на одинадцяте ми очікуємо по області до десяти градусів морозу, по місту п'ять-дев'ять градусів морозу. І вдень ще поки що буде коливатись температура від мінус двох морозу до трьох градусів тепла. Однак уже на дванадцяте число до нас підходить тепла повітряна маса, з, відносно тепла повітряна маса з Атлантики, і е, нічні температури зміняться від е, мінус двох до плюс трьох градусів тепла, а вдень один-шість градусів тепла. Так утримається ще й тринадцятого числа, тому що фактично це будуть, е, збережеться циклон, циклонального типу погода.
А п'ятнадцятого лютого знову очікується зниження температури і снігопади, пов'язані з наближенням циклону з Балкан.
Уже п'ятнадцятого числа, то там іде зниження температури, до нас підходить циклон з Балкан, засніжить. Так, очікуємо знову сніг. Вночі невеликий мороз до п'яти градусів морозу, і вдень теж у нас буде триматися до двох-трьох градусів морозу мінус.
До слова, на річках області льодовий покрив і рівень води суттєво не зміниться. Весняного водопілля синоптики поки не прогнозують. Однак через підморожування на дорогу утворюватиметься ожеледиця, тож водіїв і пішоходів закликають бути обережними. Діана Висоцька, Віталій Мигалацій, телеканал чотириста два.
Зимова погода на Прикарпатті збережеться щонайменше до середини лютого. Найближчої ночі в області очікують морози, а упродовж дня незначні температурні коливання. Та вже починаючи з дванадцятого лютого погодні умови зміняться. До регіону надходитиме відносно тепла повітряна маса з Атлантики.
Сьогодні десяте число, з десятого на одинадцяте ми очікуємо по області до десяти градусів морозу, по місту п'ять-дев'ять градусів морозу. І в день ще поки що буде коливатись температура від мінус двох морозу до трьох градусів тепла. Однак уже на дванадцяте число до нас підходить тепла повітряна маса, з, відносно тепла повітряна маса з Атлантики, і е, нічні температури зміняться від е, мінус двох до плюс трьох градусів тепла, а вдень один-шість градусів тепла. Так утримується ще й тринадцятого числа, тому що фактично це будуть, е, збережеться циклон, циклонального типу погода.
А п'ятнадцятого лютого знову очікується зниження температури і снігопади, пов'язані з наближенням циклону з Балкан.
Уже п'ятнадцятого числа, то там іде зниження температури, до нас підходить циклон з Балкан, засніжить. Так, очікуємо знову сніг. Вночі невеликий мороз до п'яти градусів морозу, і вдень теж у нас буде триматися до двох-трьох градусів морозу мінус.
До слова, на річках області льодовий покрив і рівень води суттєво не зміниться. Весняного водопілля синоптики поки не прогнозують. Однак через підморожування на дорогах утворюватиметься ожеледиця, тож водіїв і пішоходів закликають бути обережними. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
Найдавніша тяглість трупи в Україні. В Івано-Франківську відзначатимуть сто п'ятнадцятиліття Українського народного театру імені Тобілевича. Саме його спадкоємцем є сучасний франківський драмтеатр. Правдиву та повну історію української сцени, каже генеральний директор Ростислав Держипільський, розпочали ґрунтовно досліджувати з дві тисячі двадцять четвертого року. А все задля того, щоб спростувати нав'язаний наратив про заснування театру в місті радянською окупаційною владою у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. І, опрацювавши численні архіви, вдалося підтвердити важливий факт. Історію українського професійного театру в обласному центрі можна вести від тисяча дев'ятсот одинадцятого року.
Чому, власне, дванадцятого лютого ми святкуємо, будемо святкувати сто п'ятнадцятиріччя, тому що, власне, дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот одинадцятого року цей театр відкрився прем'єрою «Наталка Полтавка» Котляревського. І чесно вам скажу, що коли ми минулого року вирішили до святкування поставити «Наталку Полтавку», я, я не знав цього факту. Про цей факт ми вже дізналися буквально за тиждень до прем'єри. Ось такі невипадкові е, випадковості.
Е, Ну і вже знову ж таки, і якщо ми йдемо за кінець двадцятих, тридцятих років, працювали найкращі режисери на той час: Ярослав Давидович, Микола Бенцаль, Володимир Блавацький.
Відзначення сто п'ятнадцятиріччя театру – підтвердження того, що українська культура має глибоке коріння та власну традицію. З десятого по п'ятнадцяте лютого у Франківському драмтеатрі відбудеться потужний та концентрований шоу-кейс. Під час нього покажуть чотирнадцять знакових вистав. Постановки гратимуть на усіх семи локаціях театру.
Вистава «Зів'ялі квіти викидають» за Ірен Роздобудько. Це, це і «Солодка Даруся», е, і, і точно знакова вистава е, на нашого часу останніх років. Буде це Адам Міцкевич «Дзяди» у постановці Майї Кличевської. Завтра ввечері однієї з найтоповіших польських режисерок. В четвер ми будемо мати дві вистави. Це е, Фелікс Австрія за Софією Андрухович, ввечері Наталка Полтавка, і це основний день.
Окрім вистав, під час шоу-кейсу відбудуться тематичні зустрічі та екскурсії. До ювілею в театрі також готують спеціальний інформаційний буклет, присвячений його історії. Люся Грибик, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.